Ти бачив, які Шанель труси випустили? У Louis Vuitton нова мода. Треба носити два годинники на руці. Мало їм годинників продається. Гарний журнальчик. А, все? Пишем. Друзі, привіт! Захотілося сьогодні отримати натхнення від класних продуктів. А то щось ми все про рекламу, да й про рекламу. Треба ж бути міцними продуктологами, правильно я розумію? Знаєте, в чому біда більшості українських продуктів? Що вони не розуміють, що треба дуже багато грошей вкладати в рекламу. І це я вам кажу не як маркетолог, а як просто людина, яка цікавиться ринком. От серйозно, заходиш в супермаркет, ти бачиш купу глобальних брендів, все заставлено Кока-Колою, Марсом і так далі. Наші десь там в куточку стоять, всіма забуті, ніхто на них не звертає увагу, ніхто про них не знає, і бідкаються, і бідкаються, і бідкаються, що їх ніхто не купує. Ну, ясна річ, що гроші на рекламу не з'являться ні звідки, треба якось продаватися, треба щось вигадувати. В цьому випадку нам може допомогти упаковка. І сьогодні я хотів би з вами розглянути кілька класних кейсів з усього світу по упаковці. Словом, надихаємося сьогодні упаковкою, і я маю надію, що комусь цей випуск стане в пригоді, він йому дасть натхнення на те, щоб розвивати свій продукт і якось виділяти його на полиці серед глобальних брендів. Поїхали!
Thank you for inspiration, Taras Shevchenko.
Розпаковка. Сьогодні неділя, був хліб. Купила два кирпичика сіру. І купила сойку.
Почнемо з Єгипту. Здається, за цими всіма ол-інклюзивами і аквапарками ми почали забувати, що Єгипет – це містична і таємна країна з десятками тисячоліть дуже й дуже цікавої історії. Вона настільки ж невивчена і загадкова, як наша планета. Коли в Європі ще навіть толком не було людей, Європа була дрімучим лісом, в Єгипті вже правила 10-та династія. І ця таємничість повинна була би вабити європейців для дослідження того всього, що там відбувалося. На жаль, цей імідж був давно втрачений. З вини, мабуть, самих європейців, коли вони розграбували весь Єгипет, або якісь інші обставини тому передували. Але єгиптяни зараз дуже активно хочуть відновити саме той імідж містичності і первобутності усієї людської цивілізації.
Подивіться, будь ласка, на цю упаковку шоколадних цукерок. Вишуканий лаконічний колір з перегруженим, трохи перегруженим східним паттерном. В центрі коробки ми бачимо замочну скважину. Це вже натякає на те, що ці цукерки мають якусь дуже й дуже цікаву історію. Якщо ми придивимося до логотипу, то побачимо першу літеру назви Wonder і ключ. Wonder перекладається як чудо, а слоган Unlock your senses, тобто відкрий свої відчуття. Все логічно і все дуже гарно зациклюється в єдиній силі містичності, тобто паттерн, замочна скважина, ключ, Wonder, Unlock your senses. Красота. Упаковка має дуже цікаві деталі. Додаткову обгортку, яку ви бачите, що сповільнює процес насолоди продуктом. Тобто ви це все відкриваєте, знімаєте кришку, знімаєте ще обгортку, тільки потім ви добираєтеся до самого шоколаду. Сам продукт має лаконічну форму, мабуть, з акцентом чисто на смак, а брендбук наповнений постерами натурального виробництва. Ну, це надзвичайно смачно і надзвичайно дорого виглядає. Мені подобається цей єгипетський преміум, і здається, що ось це завдання створити єгипетську автентичність їм вдалося на 100%. Давайте подивимося, що в Єгипті ще цікавого є по упаковці. Для прикладу, ось кейс упаковки для джемів із місцевих фруктів. Виглядає просто неймовірно. В міру перевантажений дизайн в центрі урівноважується абсолютною лаконічністю по боках. Тобто ось така яскрава пляма. Ляп. Що найцікавіше, ці візерунки – це татуювання берберів. Креатори просто вивели їх в колір. Тобто взяли автентичні древні-древні татуювання древніх людей і перевели їх в колір, наклали це все на джеми, джеми з незвичайними, там, для прикладу, для європейців смаками, і виглядає все, ну, дуже вражаюче. Вийшло круто, дорого, апетитно, надзвичайно автентично, ну і мені здається, що це ще раз доповнює ось цю нову концепцію єгипетських продуктів, які повинні йти на експорт і дарувати враження про імідж цієї країни. Все супер, все автентично, все загадково. Словом, Єгипет – країна номер один по загадковості на сьогоднішній день. Далі мені захотілося також пошукати подібну автентичність, але на іншому краю нашої планети, а саме в Латинській Америці. Пошуки завели мене до таємничої Аргентини. Подивіться, будь ласка, на цю пляшку вина.
З такого ракурсу виглядає, ніби це татуювання і забитий рукав якогось жителя джунглів. Велика кількість деталей ну просто вражає. От в Південній Америці ось ця вся насиченість через те, що там люди, вони живуть серед джунглів, серед купи рослин різноманітних, серед купи тварин, там, птахів, комах і так далі. І ось ця насиченість пейзажна, вона передається буквально всюди. Знаєте, взагалі у просуванні алкоголю дуже велику роль грає легенда і яскравість на полиці. І мені здається, що при такій упаковці навіть пояснювати ніякої легенди не треба. Людину просто заворожує весь цей паттерн, весь цей візерунок, вона бере її з упаковки і дивиться, і гіпнотизується цими численними бджолами, папугами і всім тим, що зображено на цій пляшці вина. Тому вийшло реально достойно. Ну, якщо вам захотілося яскравих фарб, то ми давайте вирушимо до країни карнавалів Бразилії. Так весело пити каву, як її вміють пити бразильці, не вміє ніхто. Виглядає прямо, ну, дуже фестивально. Але насправді пропрацювання цієї етикетки було дуже і дуже серйозним. Кожен зі смаків цієї етикетки символізує Бразилію і окремий її регіон. Він наповнений смаками і ароматами місцевої флори і має характерні ознаки фауни. Не знаю точно, як вони це все передали, на яких тварин схожа їхня кава, але щось у цьому однозначно є, як кажуть креатори. Ну, ми то з вами розуміємо, що це частина легенди цього бренду, і тому просто спостерігаємо на емоції, які дарує ця упаковка. Зблизька це все виглядає, ну, прямо дуже смачно, мені подобається. А символи тут, ну, це не просто символи, а візуалізація методів приготування. Ось ви можете бачити, як це все виглядає. Мерч у них виглядає також дуже і дуже стильово. Ну, це просто не кава, а просто якась національна субкультура, мені здається. Ну, а зовнішня реклама взагалі тягне на мистецтво. І, ну, цей бразильський арт – це просто щось неймовірне. Але щоб ви розуміли, це просто кава. Але скільки на неї всього наклали ці генії-дизайнери. А зараз буде щось, ну, просто неймовірне. Коли я знайшов цей кейс, я дуже багато перечитував через те, що я думав, що це якісь труднощі з перекладом у мене в голові, бо я його знайшов англійською мовою і не міг зрозуміти, що взагалі відбувається. А виявляється, що китайці вигадали парфум, який змінює свій аромат протягом дня. Грубо кажучи, він розкривається по-різному в залежності від зовнішніх обставин, а також від температури тіла. Тобто, в залежності від того, яка температура вашого тіла, яка температура повітря, цей парфум протягом дня поводить себе інакше.
Також він може реагувати на пору року, тобто він там відчуває якісь насиченості газами в атмосфері і постійно от дифундує з цими газами, видає якісь надзвичайні аромати. Ну і також він захищає тіло від налипання якихось інших сторонніх неприємних запахів. Це така от захист, трансформований захист, якийсь такий плащ-невидимка. Щось дуже дивне, а не парфум. Високотехнологічний парфум, можна сказати так. І з таким завданням дизайнерам треба було щось робити. Є така потужна легенда у бренда, і треба це в щось запакувати. Вийшла ось така незвичайна упаковка, яка демонструє метаморфозу та життя цього парфуму. Кольори і форма дуже гарно описують саме мінливість і характер цього продукту. А як пробник до цього продукту додається платок, який ви можете поносити з собою весь час і там вдихати його аромат за різних умов. Це дійсно якийсь продукт і парфум в цілому, ніби з іншої планети. Він пропрацьований до таких незвичайних дрібниць, він дає стільки сервісу ще до того, як ви його купили, ще до того, як ви з ним просто познайомилися, що це просто щось неймовірне. І упаковка дуже характерна і дуже класно передає його характер. До такого пропрацювання, вибачте, але навіть ще багатьом європейським брендам дуже далеко. Китайський бренд в цьому плані, мені здається, зробив 100 кроків вперед. А ось так уявляють каву, наприклад, китайці. Як ви бачите, синій колір, прозора упаковка, що не характерно для нас. Дуже дивно, правда? А ще дивніше – це спосіб фасування цієї кави. Подивіться, будь ласка, як вона фасована. А максимально дивно – це спосіб вживання цієї кави. Так, ви все правильно зрозуміли. В цих пакетиках продається концентрат, і ви можете розбавити його кип'ячою водою, видавити його собі просто в рот, якщо вам треба швидко отримати заряд енергії, і побігти собі далі. Дуже цікаво. Наступного героя нашого випуску я знайшов у Франції. І цим естетам захотілося одягнути пляшку шампанського. Їм, мабуть, мало тих мук, які ми маємо, коли відкорковуємо кожен раз шампанське. Як ми возимося з тією проволокою, як ми возимося з тією пробкою, як вона у нас вилітає у стелю і тому подібне. Вони ще натягнули на неї солом'яний одяг. Дуже цікаво. Але ідея у них класна. Вони сказали, що хочуть одягнути пляшку шампанського по-літньому. Через те, що літом нам дуже часто хочеться взяти пляшечку та повести її у подорож, щоб пляшечка побачила цей світ. І для того, щоб вона не билася та щоб вона не стресувала, вона повинна бути гарно одягнена. Ну, гарно придумали, гарно стелять французи, правда.
Я хотів був зараз відправитися в Іран і подивитися, що там є цікавого, але побачив якусь дуже дивну штуку. В портфоліо одного іранського митця є концепція енергетичного напою, який називається Донецьк. Подивіться. Не знаю, що це таке намічається, але наш Google з приводу цього поки що мовчить. Кейс 2021 року, до речі, і, можливо, на нас чекає дуже скоро реліз цього напою. Тож будьте готові ловити інсайт від Шараєвський маркетинг. Також я посміявся ще з однієї локшини швидкого приготування, яка називається Hodl Doodle. Це тролинг інвесторів у криптовалюту. Типу, ти можеш її їсти, поки чекаєш, як твоя криптовалюта виросте. Замість соусу там сльози інвесторів, як ви бачите. Ну, вийшло дуже смішно. Огонь. І наостанок про прекрасне. Знайшов одного відомого блогера, який вирішив затролити всіх виробників піци і сучасні тренди в дизайні та просуванні. Він не дизайнер, він просто блогер, але пошуткував і виступив він дуже достойно. Знайомитися. Портнов Піца. Слоган «Просто замовляй і з'їж це нарешті». Автор каже, що він поєднав в цій упаковці всі свої улюблені речі. Це жінки, піца, книги про наркоманів і задоволення від життя. Що ж, вийшло дуже незвичайно. Я би таку піцу замовив і повісив би собі цю коробку на стіну. Якщо ви знаєте, де її можна дістати, будь ласка, напишіть мені. Все. Всім вам добра, мої любі. Дуже радий, що ми з вами провели цей час разом і надихнулися класною упаковкою з усього світу. Купуйте лише гарні, достойні і привабливі речі, витрачайте свій час та гроші з користю, підписуйтеся на мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Я там пишу дуже багато цікавого текстового контенту. Всіх вас дуже ціную, всім goodbye!